Вітаю! Це Суперкнига. У цьому відео ми запрошуємо вас зіграти у квіз, присвячений нашому мультсеріалу. І що ще важливіше – Біблії. Щоб оцінювати результат, ти можеш загинати пальці. Правила такі. Я ставитиму запитання, іноді прості, іноді трохи важчі. За правильні відповіді ти отримуєш бали та загинаєш по одному пальцю. Якщо ти відповів неправильно, то не загинаєш. Ми самі відміряємо час на роздуми. Але якщо треба вмістити квіз у формат командної гри, ваш куратор або ведучий може керувати відео, ставити на паузу або навіть перемотувати. Наприкінці ми разом підіб'ємо підсумки. Тож пристебніть паски безпеки, ми починаємо. Хто похрестив Ісуса Христа? Стривайно, а хіба йому треба було приймати хрещення? Відповідь: Іван Хреститель. Він сам здивувався, коли Месія здійснив обряд, якого нібито потребують лише грішники. Але Ісус наполягав на тому, щоб його життєвий шлях відповідав усім правилам. Хто продав у рабство Йосипа? Ох, і важкі ж були часи. Відповідь: його продали рідні брати, уявляєш? Але не переймайся, це історія зі щасливим фіналом. Подивися серію про Йосипа на нашому ресурсі і дізнаєшся, чим усе закінчилося. А ми йдемо далі. Де Раав сховала розвідників? Знаю, напевно, що не в шафі і не під столом. Але де тоді? Відповідь: Раав врятувала розвідників, сховавши їх на даху. Завдяки цьому вчинку вона захистила свою родину, а тоді приєдналася до ізраїльського народу. Яке знамення залишив Бог на знак того, що потопу більше не буде? Підказка. Сьогодні теж подеколи можна побачити це явище. Відповідь – веселка. Зараз, як і раніше, ми бачимо її зазвичай після дощу. Це знак заповіту Бога з людиною, що такого масштабного потопу більше не трапиться.
Заключне питання. Воно також стосується історії потопу. Що голуб приніс Ноєві у ковчег? Варіанти відповіді: жолудь, оливкова гілка, соснова шишка чи ананас. Повторюю варіанти: жолудь, оливкову гілку, соснову шишку, ананас. Відповідь: оливкова гілка. Ну який голуб зміг би притягти ананас? Але оливкова гілка мала велике значення. Уявіть, як зраділи Ной та його сім'я. Адже це означало, що не лише зійшла вода, але й почали рости дерева. От і все. Яким би не був результат, ти дістався фінішу. Отже, підіб'ємо підсумки. На екрані ти бачиш звання відповідно до набраних тобою балів. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе із досягнутим результатом. У будь-якому випадку сподіваємося, що ти дізнався щось новеньке. Набравши не так багато, як ти очікував, не засмучуйся, все ще попереду. Набравши солідну цифру, намагайся не стати гордим. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі дуже багато цікавого. З вами була Суперкнига. До зустрічі у наступних випусках. Бувай!